А якщо я вам скажу, що навіть найгірші місця в Америці можуть стати безпечними? Звідки я знаю? Бо таке відбувається по всьому світу, у кожній країні, окрім нашої. Мені приємно бачити, що американські роботи несуть мир по всьому світу. То скажіть мені, чому ми не можемо використовувати їх у себе вдома? І чому американці так бояться роботів?
Треба дати людям те, що вони полюблять, що зможе їх надихнути.
Не можна випускати роботів на вулиці.
Забудьте про роботів. Їм потрібен свідомий продукт, який знає і розуміє, як це бути людиною.
Поцілуй мамуню.
На добраніч.
Татко перший.
Ми поєднаємо людину і робота.
Пора прокидатись.
Зробіть його стильнішим. Чорний підійде.
Перевіримо М двісті вісім проти залізного лісоруба.
Клас.
Ми піднімемо купу грошей.
У дві тисячі чотирнадцятому.
Він іде.
Поганий коп, хороший коп.
Поганий коп і робокоп.
Не всі створіння
Він робить не те, що йому сказали.
можна контролювати.
Вимкніть його!
Робокоп.
Дякую вам за співпрацю.
шостого лютого у кіно.
Ви справді любите рибалити, містере президент. <laughs> Тут в біса холодно.
Вибач, що завгодно, щоб ненадовго втекти з Вашингтона. Майк, я призначив тебе головою секретної служби. Мої вітання.
Обіцяю, я вас не підведу, сер.
Беннінг наближається.
Що це? Кажани? Дрони! Це дрони! Не рухайтесь, не рухайтесь! Я йду до вас! Марк, вони близько! Кидай його в воду!
Швидше, пішов!
Он диви! Пірнаємо якнайглибше.
На президента скоєно замах.
Майк Беннінг, вас обвинувачено у спробі вбивства президента Сполучених Штатів.
Падіння президентського янгола-охоронця.
Ви не розумієте, мене підставили.
Вхідний дзвінок від...
Це Майк.
Нам погрожують.
За цим стоїть хтось інший. Президент у небезпеці. Вони закінчать те, що почали. Я маю знайти того, хто це зробив. Люблю тебе.
Як ти мене знайшов?
Я ж працював в охороні президента, тату. Допоможи мені. Треба забиратися.
Я нікуди не піду.
Ти не втечеш від нас, Беннінг.
Не треба мене шукати. Я тебе знайду. Слухайте, ми робимо крок. Люди гинуть. Але не ви.
Пробач, брате. За те, що втягнув тебе в це. Я хотів, щоб усе було як колись. Це мій брат Віл.
Я прошу про допомогу. Дружині потрібна операція. Це реальне життя.
Це ненормально. Ти ризикував життям заради країни. Лишив сім'ю, лишив дім. Скільки треба грошей?
двісті тридцять одна.
А може більше? тридцять два мільйони. Потрібен напарник.
Я звернувся по позику.
Я хоч раз тебе підводив? Це твій шанс допомогти сім'ї. Слухаю вас, офіцере. Ми приймаємо готівку, дайте нам хвилин двадцять.
Я дуже швидко. Зміна закінчується. Обіцяю не грабувати вас.
<laughs> Це серйозно, мене виженуть з роботи? Ну, добре, дивіться, проходьте.
Я обіцяю. Дякую.
Швиденько. А-а-а-а.
Дій швидше.
Сьогодні вам буде що розказати за вечерею! Лягай! Не застрельте копа! Бігом, бігом!
Нікого не випускати. Територію оточити.
Стояти! Вилазь!
Чого ви хочете? Це поранений коп.
Тачку позичити.
Йому треба в лікарню.
Я прошу допомоги. Допоможи нам.
У нас уже заручники.
Таранити швидку не можна. Всередині наш брат поліцейський.
У вас є медична підготовка?
Я воював.
Ви солдат?
Так. Ми тебе рятуємо.
Один, два.
Стій! Негайно зупинись!
Ти такий крутий зі своїм стволом.
Ні, Денні, вгамуйся! Я мушу повернутись до дружини й сина.
Дружина знає, що ти грабуєш банки?
Ми не поганці! Ми намагаємося повернутися додому. У нас не вийде зникнути з заходом сонця!
Денні, всі знають, який ти небезпечний.
Та ну! Негайно заберіть звідти вертушки! Я поверну тебе додому, брате. Я всіх поверну.
Держдепартамент викликав агента, який спеціалізується на роботі з картелем.
Це не моя парафія. Еф Б Р!
Воно тобі треба?
Ми дістанемо відповідального за сьогоднішнє.
Того, хто справді за це відповідальний.
Була колись у Хуаресі?
Ми ж до Ель-Пасо, так? Ти не американець.
Ні.
На кого працюєш?
Їду, куди пошлють.
У Мексиці Сікаріо означає найманий вбивця.
Щодня за цим кордоном вбивають людей з його благословення. Знайти його те саме, що винайти вакцину. Це буде незвично для американських вух. Та зрештою, ти зрозумієш.
Спостерігач, ліва смуга. Спостерігач, дев'ята година.
Візьми ствол.
Від Дені Вільньова, режисера «Полонянок».
Я не солдат! Це не моя робота!
Коли вони укріпляться, повториться Хуарес, ясно?
У цій війні
З цими людьми будь обережна. Ц Р У не повинно працювати по цей бік.
немає межі
Я хочу знати, у що вплуталася.
Ти тут не виживеш.
між добром і злом.
Я була наживкою. Стояти!
Емілі Блант, Бенісіо Дель Торо, Джош Бролін.
Ти бачила багато зайвого.
Він працює на картель.
Але ситуацію контролюємо ми.
Я усім розкажу, що ти зробив.
Це була б серйозна помилка.
Сікаріо. З двадцять шостого листопада у кіно.
Ти диви сюди. Це твоя. І затям не тисни на курок, поки не певен, що треба стріляти. А коли ця мить настане,
тридцять перший, на нас напали!
Щосили шмаляй.
Доповідаю, ми під обстрілом!
І будьте обережні, на нас полюватимуть усі копи країни.
Великий Нік. Гроза злодію власною персоною.
Який рахунок?
Четверо вбитих, шістьох відвезли до лікарні.
А цей поганий хлопець пропонує угоду. Здаєш мені імена покидьків, що змилися, і я викличу лікаря.
Я не стукач.
Йоу.
Він вже труп.
У нас проблема. За нами стежать. Тож познайомтесь із ворогом. Щоразу, коли наших палили, за цим стояли ось ці засранці.
Це не проста зграя бандюків. Для них грабіж – це наркотик.
Якщо хтось сіпнеться, стріляй. Ясно?
Скоро їм знадобиться доза.
Ви в нормі?
Так, бро, все на мазі.
Зміна плану. Ставки вгору. Федеральний резерв. Справжній Форт Нокс. За його стінами знаходиться від п'ятисот до восьмисот мільярдів доларів. Кожен міліметр заряджений камерами, сенсорами та датчиками руху. Потусуйся біля входу більше двох хвилин, і тебе запакує охорона. Цей банк ніхто ніколи не грабував, а ми це зробимо.
Ворушіться.
Do you know where you from? Where your grandma stay, huh, mine? This small city I run.
Шариш, що це таке? Це значить, я у зграї, до того ще й коп. А це означає, що вам кранти.
Давай жилет. Ми схожі на тих, хто заарештовує.
Раджу пристебнути.
Натягнемо наручники, доставимо у відділок. І пристрелимо. Бам! Погані хлопці тут не ви. А ми.
Seem like the whole city go against me.
Мій замовник має для вас завдання. Все повинно виглядати як нещасний випадок. В цьому ви профі.
Я не вбиватиму їх.
Бішоп!
Я так давно шукав зустрічі з тобою.
У тебе всього тридцять шість годин, щоб виконати завдання. Інакше уб'ють мене.
Містер Адамс, порушника не видно.
Бо він сидить прямо переді мною, телепню.
Я усе своє життя інсценував смерті людей. А тебе врятую. Допоможу вам уникнути аварії.
Який план?
Ви маєте померти.
Не думав, що власна смерть може так бадьорити.
Вони не зупиняться.
Як і я.
Механік. Воскресіння.
Джонатане, що ти накоїв?
To dream the impossible dream.
Тобі нікуди тікати. Рада кланів бажає твоєї смерті.
To right the unrightable wrong.
Чого ти хочеш?
Вийти з гри.
Це неможливо.
To reach the unreachable
Думаєте, він викрутиться?
Нагорода за його голову чотирнадцять мільйонів. Кожен захоче цей ласий шмат. Я вважаю, шанси рівні.
Док, п'ять секунд.
Час Джона Віка спливає через три,
Дві.
одну.
Ось і почалось.
This is my quest to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for a heavenly cause.
Софія, давай цього разу без зайвої жорстокості. Просто поговоримо.
З тобою неможливо просто поговорити, Джон.
To reach the unreachable star.
Джек Річер. Він привид. Служив у військовій поліції. Він геніальний слідчий. Але й хуліган. Два роки тому він зник. Його неможливо знайти, якщо він цього не хоче.
Вибачте, сер, якийсь Джек Річер просить прийняти.
Я вас слухаю.
Джеймс Бар. Кажете, він розстріляв п'ятьох людей? Я в це не вірю.
Що ж ви тоді хочете сказати?
Його підставили.
А що армійські копи роблять?
Те, що і звичайні. Є одна невеличка відмінність. Усі підозрювані треновані вбивці.
Що ми шукаємо?
Істину.
Солдат ставить питання, яких не ставлять інші. Взяти юристку.
Хелен? Ні. Хелен, ти ціла?
Ти знаєш, як це робиться.
Ти думаєш, я герой? Ні, я не герой. Юристку дарую. Я передумав. Я тебе вб'ю.
Том Круз.
Хочу, щоб я втік. Але я доведу це до кінця.
Заіржавіли, містере Річер.
Закон має межі.
Мені втрачати нічого. Якщо не дурний, злякаєшся.
Він не має.
Йому начхати на закон. Йому начхати на докази. Для нього головне справедливість.
Вийди з машини!
Джек Річер. З тринадцятого грудня у кіно.
Який дубак? Чого ми пішки? Ти вкрав ключі?
Моя тачка!
Високий ай к'ю, перший учень у школі, але ти здався. Наркотики, хуліганство. Ніде не працюєш.
Ти хто?
Твій батько врятував мене.
Ден каже, це ти крайній.
Хлопці, це був досить емоційний день. Тож, що б ви з Екзі не поділили, я певен, ви мали підстави. Але, будь ласка, дайте нам спокій.
Ти краще звалюй звідси, старий.
Манери визначають людину. А вам знайомий цей вислів? Дозвольте дати вам урок. Стоятимете тут увесь день, чи будемо битися? Перепрошую, я мав випустити пару.
У дві тисячі п'ятнадцятому.
Що ти бачиш? Я бачу потенціал. Кінгсмен – міжнародна розвідувальна організація, що дотримується найвищого рівня таємності. А якщо готовий адаптуватись, перетворюйся.
На шпигуна?
Зацікавило?
О, так.
Ви собі обрали найбільш небезпечну роботу у світі. Ми покращимо ваші вміння, випробуємо вас, і ви станете стійкими до стресу.
Якщо збираєшся закривавити килима, то краще б його скатала.
Я просто не терплю виду крові.
Від режисера фільму «Люди Ікс. Перший клас».
Тобі шкода цього хлопця.
Він не гірший Кінгсмен, ніж кожен із них. Може, і краще.
Людство – це вірус, а я – ліки.
Виходить, чимало людей загине.
Мені це байдуже.
This heavy cross, you can always piece the ground, but I am still not
Сучий син.
Кінгсмен. Таємна служба. Скоро у кіно.
Тайлере, ти фактично помер дев'ять місяців тому. Ти видряпався. Ти виборов свій шлях назад. Тепер просто з'ясуй, для чого. У нас є замовлення. Клієнт хотів тільки тебе.
Вшиваймося! Так, усі в нормі. Діти, ви цілі?
Чому ти повернувся за ними? Ти знаєш її, Тайлере?
Ми вас витягнемо, ясно? Ти казала знайти причину, для чого я тут. З'ясуємо це.